Вітаю! В ефірі перший український народний топ, і сьогодні у нас топ п'ять найзаможніших людей України. На п'ятому місці співвласник фінтех-компанії Revolut, лідер серед необанків з оціночною вартістю у двадцять вісім мільярдів доларів Влад Яценко зі статками вісімсот дев'яносто чотири мільйони доларів. Четверте місце – народний депутат та його дружина, які є засновниками найбільшої в Україні мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» та інвесторами в агробізнес Галина та Олександр Гереги зі статками в дев'ятсот сім мільйонів доларів. Третє місце – екс-президент та екс-власник кондитерської корпорації «Рошен» та агропромислової компанії «Укрпромінвестагро». Кажучи екс-власник тільки формально, тому що фактично весь бізнес було переведено на свого сина, тому третє місце в нашому топі займають екс-президент Петро Порошенко та його син-підприємець Олексій Порошенко зі статками в дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйони доларів. Друге місце – засновник міжнародної інвестиційно-консалтингової групи East One, фонду Віктора Пінчука та Starlight Media, яка складається з телеканалів ай сі ті ві, ай сі ті ві Ukraine, ес те бе, Новий канал, О Це Те Бе та Ем один, Віктор Пінчук зі статками в один і сім мільярдів доларів. Перше місце і найзаможніша людина України, засновник компанії System Capital Management, яка володіє контрольними пакетами акцій понад п'ятисот підприємств, що працюють у гірничо-металургійній, енергетичній, телекомунікаційній, транспортній галузях, у банківському секторі, сільському господарстві, у сфері нерухомості та інших. Є найбільшим платником податків серед фізичних осіб Рінат Ахметов зі статками в шість і шість мільярдів доларів. З початку війни зазнав збитків понад дев'ять мільярдів доларів. Дякую за перегляд. Оцініть, будь ласка, відео та пропонуйте ваші ідеї для наступних топів. До зустрічі!